Михайло Поплавський, Михайло Поплавський, Михайло Поплавський, Михайло Поплавський, Михайло Поплавський, Михайло Поплавський. І знову Михайло Поплавський.
Жесть, повна жесть.
Приречений на любов співочий ректор, депутат Київської обласної ради від партії регіонів у Черкасах видає себе за єдиного і абсолютно незалежного.
Жесть, повна жесть.
Я вже твій, любов моя.
Я людина як українець до восьмого коліна. Жесть, повна жесть. І буду служити на благо України і славетного міста Черкас.
І ти маєш і смак, і стиль.
Мене просили заспівати.
А, то ви будете співати в Верховній Раді?
Жесть, повна жесть. Я питаю, що мене просили.
Приречений на любов твою.
Я дуже задоволений, що я приступив сьогодні до виконання обов'язків. Дбати про благо вітчизни і добробут українського народу. Жесть, повна жесть. Присягаю додержуватися Конституції України та законів України. Думаю, що я постараюся, щоб були задоволені і Україна, і
Голосувати за бюджет будете?
жесть, повна жесть. Я ще не знаю, я ще не приступив. Психологічно це дуже важко пережити.
Але найбільша відповідальність ляже на самих черкащан, бо результат великою мірою залежатиме від їх порядності і непідкупності.
Приречений на любов твою. Я приречений на любов.